Михалич думає, що я ідіот, да?
Всім привіт!
Ти хочеш, щоб я повірив, що ти цей ремінь знайшов в лісі, да?
Ви на каналі Юля Топ. І перше, що я вам хочу сказати, вибачте, будь ласка, що я так рідко е, знімаю відео, просто у мене немає ідей для відео, і вона в мене появилась.
Ну так е, це, це, о, ти подивись, як він складно співає, а, Марійка, ти подивись. Ну, я поки що нічого не розумію, але продовжуйте. О, Михалич, от скажи, тобі не стидно, Михалич, тобі не стидно?
Зараз субота і скоро літо.
Ми завжди крали разом з тобою, а не один в одного, а?
Я така рада, що просто.
Я от, Михалич, ну зараз така от погано людина.
Погода, правда, не дуже.
О, то, Михалич, досить вже трендіти, а?
Е, і раз субота, значить, я буду складати
Досить трендіти. Ніби щось краще придумати. Ти ж знаєш, такий ремінь був тільки в двох людей, в мене і в мого батька.
е, свої книжки на понеділок і разом з вами буду робити різні обзорчики, різні прибирання.
Ну так так, Михалич, це один і той самий ремінь. Знімай давай. Давай, давай, знімай. Там, до речі, на зворотньому боці шкіри вона стерта.
Коротше, це похоже на влог. І так,
А, та від моєї дупи, Михалич.
Володька, у мене, до речі, така ж історія була.
ось це мій рюкзак.
Я коли в гуртожитку жила з подругою, то в мене почали ручки пропадати.
Зараз там нічого немає майже.
Ні, я головне думаю, де вони, де вони?
Так, перше, е, у мене е, понеділок п'ять уроків.
А потім вияснилось, це вона їх брала і в них картоплю носила, уявляєш?
Нарешті ми знов з тобою разом.
Рюкзак не дуже важкий. І так, це математика, українська мова, література, література, технології і фізкультура.
Ну дивись, припустимо, у тебе щось пропало. А за допомогою дедукції ми можемо це легко знайти. Я якраз не можу знайти свою помаду. Давай думати логічно.
Перше складаємо зошити в папку.
Ти сьогодні в барбершопі губи фарбувала?
Ось така у мене папка, вона у мене від першого класу, але дуже гарно зберіглася.
Ага. Угу. Якщо ти фарбувала, то ти робила це перед дзеркалом, так? Так.
Так.
А дзеркало в нас знаходиться де?
Тут та, е, український алфавіт і англійський, і ще табличка множення до того.
М, Ну, багато де, у Славіка, наприклад. Ну, навряд чи ти могла це робити, поки він стриже клієнта.
Прикольно.
Значить, що?
Так, кладемо, значить,
Що? Ти робила це в туалеті. І вона знаходиться на столику біля умивальника.
е, математику,
Ну, ладно. Ну.
українську.
Танька, ти геній.
Це робочий зошит український.
Слухай, а можна за допомогою твоєї твоєї дедукції знайти мого хлопця?
І ось такий там, де я пишу, новий зошит. Тільки сьогодні я його підписала.
Якого? Того на Ланосі? Та ні. Хоча того теж звали Артур.
І давайте ставити. Так, кладемо.
Але ми півроку тому порвали. Ну, як порвали? Він просто зник і не дзвонить мені.
Ось цей перше. А хоча ні, перше треба щоденник покласти.
Дарино, май совість. Мені треба працювати.
Я вже його заповнила.
Ага.
Також далі кладемо українську і математику.
А на його. Вбивця садівник.
Закриваємо. Ось така вона не дуже важка.
Спойлер від Володьки — це щось новеньке.
Далі.
Що? Михалич, я не знаю, хто взяв твій годинник, але я точно знаю, хто брав мій ремінь, ясно?
Е, далі починаємо складати все у мій рюкзачок.
Е? Що значить вкрав, щоб помститися, га?
І так.
Е? Ні, Михалич, я точно не такий, як ти, ясно?
Кладемо першу папку, бо вона найбільша тут.
А? А, будь ласка, Михалич, давай шукай, шукай.
Математику.
Знайдеш і все, він твій, давай.
Четвертий клас. Українська.
Та позакласне читання. Книжку читання ми закінчили, а це позакласне читання.
Михайлович, а я, а, а, а як це?
Ми вже дуже багато книжок закінчили, лишилась тільки українська, математика, друга частина, позакласне читання і Я Д С, друга частина.
А, а може ти сам підкинув, а? Так, ні, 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 та ні, ні, Михайлович, стоп, стоп, ні, Михайлович, я, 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 я просто, я просто так гране слово сказав, все.
А інше ми закінчили.
Та, Михайлович, я клянуся, я не знаю, як твій годинник тут опинився, ну серйозно.
Я в шоці просто. Далі. Мій чорновик. Там майже все розписано, але ще місце є.
Що ж це відбувається, а? Може, битву екстрасенсів позвонити?
Сюди кладемо сюди. Ось такий ось блокнотик. Зараз я вам покажу, як я на уроці малювала.
Танька, це так цікаво. Це ж можна дізнатися що завгодно.
Так, звичайно. Дізнатися секрети Даринки багато розуму не треба.
Можете взяти прикладів для малюнків.
Славік, ти що, не віриш в силу дедукції?
Це ми покладемо в маленьку
Звісно, ні, то все фігня.
А хочеш, я тобі доведу протилежне?
кишеньку. Ось тут маленька кишенька.
Так.
Так, зараз я ближче вас покладу.
Давай.
Ну, наприклад, вгадаю, звідки в тебе ось цей шрам.
Відкриванькаємо.
Та чого?
Угу. У мене ще ось тут всередині є ось такі ось штучки, пам'ятаєте?
Він розповідав, що це його хулігани ножем вдарили, коли він дівчину захищав. Серйозно?
десять гривень є, знайшла.
Ніж такий шрам не залишає. Це більше схоже на слід від жіночої шпильки, а точніше від каблука.
Пензлик,
А ти з ним прийшов дев'ятого березня, значить, напередодні ти був в нічному клубі, напився і побився з п'яною тьолочкою, яка на тебе не повелася.
бісер від технологій. десять гривень прикольно. Класно. Сюди покладемо. Е, ой. І е, текст.
Круто.
Е, відділення з книжками ми заповнили.
Славік, от ти інтригував.
Ага. А ви бачили ту бабіщу? Отака.
Далі йде ось це середнє відділення для пеналів. Пенала у мене два.
Танька, ти справжній планктон.
Це ось такий від першого класу. Він вже замащений, треба вже новий купувати, але я його хочу цей рік доносити вже.
Може, Пінкертон? Ага, може, і він.
Ось так.
Так що, Марійка, скоро до нас приїдуть Малдер і Скаллі розслідувати цю аномалію.
У мене тут всередині бардак, треба покласти все на місце.
Зникнення і повернення речей.
А в моєї подруги Галі така ж історія була.
І ось так ось він виглядає з середини.
В неї чоловік за хлібом пішов, його три роки не було.
У мене дуже багато ручок, олівців три штуки.
Угу. Думали, вже інопланетяни вкрали.
Ось ці білі, ось
Так і що, що?
Так виявляється, він весь цей час був у сусіда в гаражі, бухав.
цю ручкою я найчаще пишу. Ось цю я більше на англійській або на Є Д С.
Три роки?
Вона з стирачкою.
Нормально пацани посиділи.
Так це ще фігня, він же ж з хлібом повернувся.
Серйозно?
Так що наші боброїди це ще та чорна діра.
Так. Кладемо і ось такий ось пенал, він,
Добре, Марійка, я ще ж пенсію бабка має рознести.
Угу.
він не з першого класу, але дивіться, як ручкою замащений просто.
Так, давай, давай.
Е, Слухай, якщо прийде Михалич, ти його маленько остерігайся.
Тут у мене олівці і лінійка.
Тому що я йому вже не довіряю.
Лінійка в мене велика, так що той пенал не помістились. Ой! Впало.
Так, може, дійсно сигналізацію поставити?
А!
Або камеру з відеоспостереженням.
Олівців у мене кольорових дуже багато.
Ой, хоча що тут красти?
Я люблю малювати. Так, рюкзак ми поклали.
Слухай, Танька, я хотів тебе спитати, а можна якось навчитися цієї твоєї дедукції?
Далі ем, я подумаю, що ми будемо робити.
Що, зацікавило?
Угу.
Ну, Славік, тут все просто. Потрібно навчитися робити.
Секунду. Я хочу вам показати, яке я зробила подарунок своїй вчительці на останній дзвоник.
Що це за людина? У нього борода, осока, бандана.
Бо четвертий клас вже випускний, переходжу в середню школу.
Від нього пахне бензином, і він приїхав на дорогому мотоциклі.
Не зважайте, що я в піжамі, просто сьогодні якось погода і
Ми всі зрозуміли, це байкер.
Це так, Славік, але це отець Онуфрій, наш постійний клієнт.
лень.
Угу.
Ось такий ось пакетик.
На, прочитай на дождіння.
Це ще не всі подарунки. Ось така ось листівка. Ми вас любимо, пише. Ось так. Тут багато різних надписів. Далі це ось такий ось букетик.
Е! Що, Михалич, сталося? Тебе знову щось пропало?
Далі тут коробочка з передбачуваннями.
Ну таке. Оленяча нога?
І ось таке ось
Так а я звідки знаю, Михалич, де вона? Може, о, може олень сам вирішив її повернути.
кольє. Наша вчителька дуже любить кольє, тому я її зробила.
Зайшов, забрав, а? Крім того, Михалич і так зараз піст. Е! Та я в курсі, Михалич, що піст закінчився.
Я не знаю, чи для неї буде добре, але ця нитка трохи
Може, просто я собі вирішив одне розтягнути.
тягнеться. Я в шоці.
Михалич, якщо ти маєш якусь конкретну підозру, іди і пиши заяву в поліцію.
Що я наробила?
Давай, давай, вали, бо мені ще треба пенсію, між іншим, рознести. Все, давай.
Добре, що я вчительці не подарувала це.
Ну ти ж...
Господи.
А де моя кепка?
Це в мене не вперше, так що це нормально.
Михалич, це вже не смішно, ясно тобі?
Все хорошо. Нічого страшного, просто в мене вже дуже часто розсипалось.
Танька, цей твій детектив Монеток — це просто бомба ракета.
Нічого.
Я за допомогою нього можу тепер виводити людей з Круто, а це як?
Не зважайте на це увагу.
Ну так, я тільки за допомогою дзвінка можу визначити, де знаходиться мій хлопець.
Далі я вам хочу показати, що я сьогодні намалювала.
Серйозно? А ну покажи.
Зараз.
Зараз.
Подивіться.
Алло?
Я собі купила нову чорну ручку.
Привіт.
Зараз я покажу, як вона пише гарно.
А, каже на роботі. Ну, і що, він бреше чи каже правду? Так я не знаю.
Чи теорію.
Я люблю вас. Тут написано, просто не дуже розмито. Е, такс.
Стій! Стій, Михайлович! Слухай, Михайлович, ти давай закінчуй з цими своїми дурними жартами. А то мене ноги болять постійно з тими листами ходити, а тут ще за тобою бігати.
Вона дуже гарно малює.
Слухай.
Е,
Е! Кепку мою віддав, копайся, алло!
ще я хочу показати, е, яку я зробила
Так, слухай, Михайлович, ми з тобою може і друзі, але я можу і по шиї надавати, ясно?
гарну, гарний малюночок, ось такий.
Ну так, чисто, чисто по дружбі. Ти що?
Е, Hello, Hello Summer, Summertime, Hot Enjoy.
Так, я зараз візьму дрин. Встиг скинути вже, да? Е!
Ось так от я ще буду тут домальовувати.
Не ти, Михайлович. Е! Так, слухай, у нас в селі був один єгер, а зараз буде два, тому що я, Михайлович, тебе зараз от прям порву, ясно?
Ще тут головна ціль, це, ну, це ціль на літо, головна ціль — це не профукати літо, оце головна ціль.
Стій!
Я збираюсь поїхати, якщо буде е, табір, то я збираюсь поїхати в табір Смерічка.
Ага, Михайлович, ти виявляється, то Усейн Болт, а?
Раджу, це в Микуличині, Карпати. Дуже класно там, там через день дискотека, там походи у гори.
Ну все, я тебе і швиденько вб'ю, злодюга. А, ні-ні-ні, ти нічого не знаєш, да? Просто кепочка сама, кепочка сама опинилася в лісі, да?
Е, е, три рази харчування — це е, зранку сніданок, обід, вечеря.
Михайлович, єдиний зараз для тебе варіант, це то, щоб ти втік з розсумні.
Ще є підвечірок, і в обід можуть дати теж щось.
То інакше я тебе просто не вчую. А, все, фініта ля трагедія.
Під вечірок дають печенька або, не знаю, фрукти якісь.
Куда? Михайлович, Михайлович, ти ж від мене все одно не будеш тікати цілий день, а?
Е, я хочу туди знову поїхати. Я там їхала зі своєю однокласницею Златою.
Краще при... прийми смерть добровільно. Е!
Е, то там дуже класно.
А ти мені, Михайлович, роботою не притикай.
Ми, правда, перший день трохи плакали, бо ми, ну, не привикли, ми перший раз були в таборі.
Я спочатку тебе вб'ю, а потім вже й пенсію.
І ми хочемо ще раз туди поїхати.
Михайлович, а це вже підсудна справа.
Я теж вам раджу, там дуже класно. Там дискотека, е, біля того табору є магазин, але заборони такі.
Віддай, поки руки працюють. Е!
Не можна солодке, фрукти не можна, е, чіпси ось таке не можна, хіба що в перший день це з'їсти.
А зараз ми з тобою будемо грати в ляшка із котеням. Піймай, не ображайся!
Е, хіба що якщо заховати, то можна. Моя, е, наша сусідка по кімнаті, вона їй привез, вона, не, вона живе недалеко, вона живе в Надвірній, і її батьки привезли фрукти різні, крекери, і
Михайлович, ти чого? Що, стрельнеш? У свого кращого друга? О, Михайлович, дивись, голова сільради на велосипеді. А ти не такий простий. Злодюка, да?
вона заховала під ліжко, але там, правда, є перевірки вроді раз на тиждень, чи може один раз просто, е, то провіряють.
Ну, зараз попробуємо по-іншому. О, говорі!
Хіба що якось добре заховали, я не знаю.
О, Боже мій!
Там прибирання може, але там цікаво.
Ви що там, збожеволіли чи що?
Дуже цікаво, раджу реально.
Ти!
Перша ціль – погуляти з друзями до двадцятої тридцять.
Так, ви що вже тут рук наклацалися, чи що?
А ні, наче То ні.
Марійка, відпусти, я зараз цьому злодюзі його рушницю в дупу запхаю.
Друга ціль — сходити на річку. Ну це
А ну тихо ти.
третє — піти у Аврору.
Взагалі-то тут дами.
Це просто, особливо я дуже люблю плести з бісером, у мене його дуже багато, але він вже закінчується, так що мені треба ще різних бусин і бісеру.
Так, Марійка, я не зрозуміла, що тут відбувається.
Танька, вони ледве один одного не повбивали.
Четвер... І четверте — зробити пікнік з однокласниками.
Про, про, просто він злодюга.
Це ми давно планували, але
Що, Михайлович? Ну, ти знаєш, агент Кремля це вже занадто.
вирішили зробити літом, так що ми якось скинемось і купимо продуктів.
Так, е, Марійка, відпусти їх.
Що?
І, і ось так ось.
Що?
Та вони завмерли і не
Як то кажуть, слідство зайшло в глухий кут.
Всім па-па! Вибачте, що таке коротке відео, але я буду старатися е, майже кожен день викладати.
Шановний, вам ніхто не надавав слово. І вам також.
Просто моя сестра часто сидить в цьому планшеті, я знімаю на планшет.
Рембо, ти нічого не хочеш сказати?
І е, я буду трохи, ну не прям кожен день знімати, бо вона завжди в мене забирає планшет.
Я так і думав.
Так що всім па-па, надіюсь, до зустрічі.